Мені важко сказати.
Ну, можливо, з якимось там сміливість, наприклад, увага до корисних звичок і так далі.
Напевно, мужність. Ще.
А як ви думаєте, з чим ну, зараз пов'язано те, що молодь залишається в Україні? От, наприклад, основні причини.
Треба в них питати. Треба в них питати, не в мене. Дякую.
Дякую вам.
Для мене це дуже перспективні, дуже класні люди, які можуть досягти успіху в житті і на яких ми, оскільки я старше покоління, можемо покластися, і наше майбутнє певним чином в їх руках, але це одне з найкращих поколінь, які є.
Це що зараз більше тренд на спорт, на здорове харчування. Не так, коли мені було 18, а зараз значно з цим краще. І це гарний тренд, і мені це дуже імпонує.
Молодь, вона інформаційно освічена. Як сказати, для мене молодь набагато краще, ніж я була колись молода. Отак.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, з чим у вас асоціюється сучасна молодь?
З чим сучасна молодь? Боже, у мене щось з саморозвитком, навчанням постійно чомусь новому. Отакі от асоціації. З відмовою від шкідливих звичок у ранньому віці. Таке от.
А як би ви могли охарактеризувати, які, можливо, основні риси сучасної молоді в Україні?
Сучасним, напевно, надивленість, багато що скролити, багато що чим цікавиться. Ну, таке от.
А як ви думаєте, яка основна мотивація молоді зараз залишатися в Україні?
Віра в краще, <laughs> надія. Ну, такі от якості. Так.
А що для вас особисто?
А це те, що я сказав, і я. Так.
Молодь, вона інформаційно освічена. Як сказати, для мене молодь набагато краще, ніж я була колись молода. Отак.
Це що зараз більше тренд на спорт, на здорове харчування. Не так, коли мені було 18, а зараз значно з цим краще. І це гарний тренд, і мені це дуже імпонує.
На вашу думку?
Для мене це дуже перспективні, дуже класні люди, які можуть досягти успіху в житті і на яких ми, оскільки я старше покоління, можемо покластися, і наше майбутнє певним чином в їх руках, але це одне з найкращих поколінь, які є.
Супер. І ще таке питання, як ви думаєте, які основні причини того, що молодь зараз залишається в Україні?
Я вірю в те, що патріотизм він все-таки на високому рівні. Віра в Україну, в її розвиток, в майбутнє. Це якраз одна з причин, чому я теж залишаюсь, тому що я вірю, що тут буде класно, тут є класно і буде ще краще.
Знаєте, дома і стіни допомагають, тому люди залишаються. За кордоном не так легко. І вдома в будь-якому випадку є підтримка і набагато легше будувати життя.
Так, я вже не сучасна молодь, можна?
Вау, Лера, ти сучасна молодь.
<laughs> Можна не до мене. З ким або з чим? Я не знаю. Так, ти в нас ближче до молоді, кажи, бо я без поняття.
З ким або чим асоціюється як.
Це дуже складне питання, ви знаєте?
<laughs> А можна якось, тобто як?
Ну, можливо, якісь риси характеру, можливо, якісь там корисні звички більше, можливо, там якесь більше інше бачення, ніж в старшого покоління.
Ну, я б сказала, мені здається, сучасної молоді трошку краще з шкідливими звичками в загальному. І сучасна молодь більше піклується як про своє здоров'я і особливо ментальне здоров'я. Так. Я б так сказала, що це перше, що так асоціюється, якийсь більш усвідомлений підхід до життя в загальному.
Мгм. А як ви думаєте, які основні причини того, що молодь залишається зараз в Україні?
О, це важке теж питання. <laughs> Бо бачать тут перспективи. Ну, якщо порівнювати з дуже багатьма іншими країнами, навіть, типу, західніше, то все ж таки в Україні є шанси щось змінити на краще. І достатньо людей можуть об'єднатися, щоб щось змінити. Так само, як нещодавно були мітинги і так далі, це дійсно на щось повпливало. Ну, і знову ж таки дуже багато свідомої молоді, якій, в принципі, подобається жити в Україні, і хочеться, щоб наша страна якось квітла і, ну, продовжувала розвиватися.
Мені важко сказати.
Ну, можливо, з якимось там сміливість, наприклад, увага до корисних звичок і так далі.
Напевно, мужність. Ще.
А як ви думаєте, з чим ну, зараз пов'язано те, що молодь залишається в Україні? От, наприклад, основні причини.
Треба в них питати. Треба в них питати, не в мене. Дякую.
Дякую вам.
Я не можу видумати ніякого жарту, того ж скажу чесно. Ну, є частина, звісно, яка займається самовдосконаленням і загалом буде майбутнім України. Ось, таку частину не варто втрачати, і вона має залишатися тут. Ну, але є і такі, що, на жаль, не були настільки. Були в іншому якби середовищі, і на них вплинули інші ідеї, і вони більшу частину, можливо, свого життя проводять не там, де треба. Ось, ну, і я не можу сказати відсоткове співвідношення, але мені здається, що других все-таки більше.
Як ви думаєте, які основні причини того, що молодь зараз залишається в Україні?
Залишається в Україні саме. <clears throat> Я думаю, близькість до рідних — це одне. А друге, це, можливо, якщо говорити про Про те, що вона залишається в Україні для навчання, саме для здобуття освіти, то це, звісно, такі прогресивні приватні школи, як, наприклад, КШІ або там УКУ, які заохочують цим всім, ну і створюють умови для хорошого навчання.
Ну, немає таких тусовок і так далі, оскільки на це немає ні можливості, і, відповідно, всі підлаштовуються під сучасний темп життя, і тому так відбувається. І мені здається, що зараз доволі рано навіть заводять сім'ї, дітей, ну, судячи з моїх знайомих, яким тільки по 20 років, вони вже навіть декілька років одружені, і багато таких є людей, тобто зараз якось все йде більш до такого, не знаю, побутового ритму.
Як ви думаєте, які основні причини того, що українська молодь залишається в країні, не виїжджає?
Та основна причина в тому, що в нас тут найкраще, оскільки кожен, хто їздив або до ще початку повномасштабного вторгнення, або вже під час, коли там все це почалося, побачили, ну, перше, що впадає в очі, звичайно ж, це рівень сервісу, який в нас є в Україні, рівень життя, який ми тут собі можемо дозволити, і так само можливостей. Тобто так, зараз є певні обмеження, але все рівно в Європі життя не таке класне, як тут.
Сучасна молодь з прогресивністю, з оптимізмом і, напевним, таким от інакшим баченням на майбутнє, ніж, наприклад, я в своєму віці. У мене якось все було стандартно, тому що я дитина Радянського Союзу, тому якось так. Вони зовсім інакше думають, мислять, в них все інакше працює, і тому так.
Як ви думаєте, які найбільші причини того, що молодь залишається в Україні зараз?
Ну, цю землю неможливо не любити, мені здається. Якщо ти вже народився в Україні, це вже тут десь. І це їм дуже повага велика для тої молоді, яка тут лишається.
Сучасна молодь? З світлим і цікавим майбутнім. Так.
Як ви думаєте, які основні причини того, що українська молодь залишається зараз в нашій країні, не виїжджає?
А, мабуть, вони добре відчувають любов до свого роду.
Скажіть, будь ласка, з чим або з ким асоціюється у вас сучасна молодь?
Сучасна молодь? Навіть не знаю. <chuckles> А що мається на увазі? Ну, я не знаю, ну, можливо, якісь.
Ну, можливо, якісь, не знаю, якісь концепції, можливо, якась там незламність, сміливість, можливо, щось такого плану.
Ну, однозначно, та незламність, сміливість, адаптивність. Тобто, отакі, напевно, речі. Ну, і я думаю, що зараз ще спорт. Люди дуже турбуються про своє здоров'я, про спорт. І я думаю, що ще така, знаєте, от, разом всі. Тобто, ну, стараються всі триматися разом. І, ну, це, напевно, основні такі речі. Та.
А як ви думаєте, що найбільше зараз мотивує молодь залишатися в Україні?
Я думаю, що потрібно просто розвивати. Ну, якщо ми поїдемо, то а хто буде розвивати? Ну, тобто, ну, має бути якийсь бізнес, має бути. Ну, якщо ми поїдемо, то нічого не буде. <laughs> Тобто, якось так.
Добре, дякую дуже.
Дуже дякую вам, до побачення.
Дякую, гарного дня, до побачення.
Сучасна українська молодь, на відміну від попередніх поколінь в їхньому віці, вони набагато активніше беруть участь у волонтерстві, в благодійності і в різних громадських ініціативах. Це така відмітна річ. Однозначно, сучасна українська молодь має дуже високий рівень обізнаності в цифровій грамотності. Це покоління і всі, хто їх молодші, вони вже виросли в цифровому середовищі. Ну і однозначно це впливає на їхнє навчання, на їхню роботу і навіть на їхню соціалізацію. Молоді люди насправді зараз є доволі гнучкі і адаптивні. Ну, якби ми розуміємо, що на це є причина. Війна в Україні, загалом загальна економічна яка ситуація в світі, глобальні катастрофи ковід, якби вони негативу багато нам дають, але позитив вони формують в людей дуже хороший спосіб такого виживання і вміння пристосуватися до нового середовища. Я бажаю вам рішучості, я бажаю вам єдності. Підтримуйте один одного. Ваша енергія, власне, завдяки їй Україна буде такою, якою вона стане в майбутньому, і це залежить від вас.